Вітаю тебе з днем народженням.
О, дякую.
Хай збудуться всі твої мрії.
Дякую. Сьогодні, дорогі українці, в день мого народження, я вітаю вас з всеукраїнським святом. Я хочу побажати вам мирного неба, миру, щастя, добра, злагоди. Любіть одне одного. Кохайтеся. Не забувайте перед цим одружитися. Дорогі мої друзі, я бажаю вам, щоб у вас на серці був лиш мир. Щоб ніякі загрози не викликали у вас злих думок. Я бажаю вам щастя. Бажаю, щоб у вашій оселі завжди панувала тиша, спокій і злагода. А зараз ми задамо декілька питань вісімці. Вісімка, скажи мені, будь ласка, чи буде мир до першого травня? Возможно. Куля, що значить возможно? Куля, скажи мені, чи будуть діти? Забудь об этом. Куля, це твоє побажання мені на день народження? Скажи мені, Куля, чи буду я мільйонером? Я не уверен. З такими побажаннями я вам скажу, хлопці, не будьте як та куля, яка не вірить у вас. Вірте в себе, і все буде гаразд. Вітаю всю Україну з днем народження! Коли за... загасили свічку, запалюйте не гніт. Піднесіть вогонь до диму, і ви побачите, що буде.